Компанія OKAI нещодавно зайшла на український ринок, і цей бренд ще не настільки відомий, як конкуренти, наприклад, Ninebot або ж Xiaomi. Проте на глобальному ринку вона забезпечує людей електротранспортом ще з дві тисячі сімнадцятого року, а також виготовляє електросамокати для популярних сервісів оренди, таких як Weavy, Bolt, Jet. Тому цілком імовірно, що ви вже їздили на самокатах OKAI, але не знали про це через фірмове брендування. І сьогодні ми розглянемо безперечно цікаву модель OKAI Neon E S двадцять, електросамокат для міста, що пропонує преміум функції за доступною ціною. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали! До комплекту самоката входить зарядний пристрій зі знімним шнуром живлення, подовжувач шланга для накачування передньої шини, шестигранний ключ, відповідний гвинт і ключ-карта ен еф сі. Вперше зібрати електросамокат достатньо легко, можливо, вам навіть не знадобиться інструкція. Спочатку потрібно приєднати кабелі, які промарковано відповідним кольором, вставити кермо в пази та закрутити гвинт. Далі підняти раму з кермом до того, як відчуєте, що рама нібито міцно примагнітилася до корпусу, а потім закріпити засувний гачок. Розкладання також елементарне, треба тільки потягнути засувний гачок донизу, поки не відчуєте, як клацнула пружина запобіжника. При цьому тут немає кріплення на задньому бризковику, як у більшості конкурентів. Рама просто складається, і внутрішній механізм фіксує її в горизонтальному положенні для зручного транспортування. Важить електросамокат орієнтовно шістнадцять кілограмів. Дівчатка, записуємо. Мотор дає крутний момент передньому колесу, що має надувну камеру та електронне гальмо. Приємно, що дріт живлення кріпиться до вилки так, щоб забезпечувати повну мобільність керма і не заважати під час руху. З обох боків вилки розміщено по парі світловідбивачів. Обидві шини мають бризковики. Корпус OKAI Neon E S двадцять оснащено прихованим амортизатором автомобільного класу, що забезпечує плавний хід навіть на бруківці. Його конструкція достатньо незвична, але ефективна. Заднє колесо ж є безкамерним та отримало дискове гальмо. Дека самоката покрита гумовою накладкою, що перешкоджає ковзанню. Вона достатньо широка, аж сто шістдесят міліметрів, тому розташуватися на ній можна із комфортом. А зважаючи на її довжину, є можливість змінювати положення ніг, щоб вони не втомлювались під час довгих поїздок. Офіційно заявлено, що електросамокат може витримати водія вагою до ста кілограмів. Самокат не дарма називається Неон, адже має дві яскраві ар джі бі стрічки. Одну на передній рамі, а іншу під Декою для наземного освітлення. З коробки R G B світлодіоди пульсують синім кольором, але їх колір, яскравість і ефекти можна регулювати за допомогою застосунку OKAI.
До речі, на кермі електросамокату є міцний гачок, що можна використовувати для підвішування своїх речей – рюкзака, сумки або ж пакету за тебе.
Самокат має клас захисту від вологи I P X п'ять. Це означає, що ви можете їздити на ньому за будь-яких погодних умов. Легкий дощ чи висока вологість для нього не перешкода. У зливу, звісно, їхати не варто, та й навряд хтось їздить на електросамокаті під час негоди.
OKAI Neon E S двадцять оснащений двигуном із номінальною потужністю триста ват і максимальною потужністю до шістсот ват. Цього вистачить, щоб вільно пересуватися містом і навіть долати підйоми. В моєму випадку самокат вільно тягнув мене під горку із вагою вісімдесят кілограмів.
Для першого розблокування самоката потрібно взяти N F C-картку і торкнутися нею до екрану, або ж приєднати самокат в мобільному застосунку. Надалі N F C-карткою можна вмикати та вимикати самокат, як електрокар. При цьому мотор буде автоматично блокуватися. Тому при увімкненні самокату без N F C-картки мотор можна розблокувати лише за допомогою смартфона, до якого ви попередньо приєднали самокат через фірмовий застосунок.
За замовчуванням електросамокат розпочинає рух в режимі І, пішохідний, із максимальною швидкістю п'ять кілометрів за годину. Ви можете двічі натиснути кнопку живлення для того, щоб перейти в режим L, економний, з максимальною швидкістю до п'ятнадцяти кілометрів на годину, або ж в режим H, спортивний, із максимальною швидкістю двадцять п'ять кілометрів на годину.
Як і в інших моделях електросамокатів, в OKAI типово, щоб почати рух, ви повинні відштовхнутися. Проте, на відміну від конкурентів, тут запрограмовано плавний розгін. Себто навіть при максимальному натисканні тригера газу самокат буде плавно набирати швидкість, без різкого поштовху мотора.
Що стосується кнопки керування, то вона розташована дуже зручно, одразу під великий палець лівої руки. Тому ви зможете керувати електросамокатом на ходу. На відміну від більшості конкурентів, де кнопка керування розташована під дисплеєм, або ж керування здійснюється виключно через екран.
Гальмівний важіль застосовує гальмування як до електричного переднього, так і до заднього дискового гальма, тому сам процес гальмування достатньо плавний.
Маємо відмітити, що усі зацінили приємний ретро-звук дзвіночка, як на старих велосипедах.
Задні ліхтарі працюють як на більшості автомобілів, тобто вони постійно світяться червоним і починають миготіти під час гальмування. Під заднім ліхтарем знаходиться невеликий номерний знак.
З коробки на екран електросамокату буде поклеєно плівку із кю ар-кодом, відсканувавши який ви завантажите фірмовий застосунок OKAI, хоча він доступний як в Play Market, так і в App Store.
Що цікаво, під час першого підключення на самому електросамокаті нічого не треба натискати. І перевагою є те, що ви можете авторизуватися за допомогою Google аккаунту або ж Apple ай ді.
У самому застосунку ж є кілька вкладок. Safety Lighting. Тут можна змінювати підсвітку, використовуючи три пресети – Breeze, Meteor і Blink. Окрім режиму, ви можете вибирати колір підсвітки і фактично в режимі реального часу він змінюватиметься на самокаті, щоб ви відразу могли оцінити результат. Метр. В цій вкладці є можливість обрати один з трьох варіантів оформлення спідометра. Unlock Locked. Даний пункт меню використовується для блокування самоката, щоб запобігти його викраденню. Headlights – це можливість дистанційно увімкнути та вимкнути передню фару. Ride Mode – тут ви можете вибрати один з трьох режимів їзди. У вкладці Setting можна змінити ім'я самоката. Також є можливість додати додаткові ен еф сі картки, окрім тієї, що є в комплекті, якщо самокатом користується більше ніж одна людина. Є можливість налаштувати круїз-контроль, щоб весь час не тримати палець на акселераторі. В цьому ж пункті є можливість пошуку оновлень програмного забезпечення. Окремою вкладкою є сервіс, де можна знайти інструкцію і решту нюансів, до яких ви навряд чи будете звертатися в процесі експлуатації.
OKAI Neon E S двадцять оснащений якісним акумулятором Samsung New Energy об'ємом дев'ять тисяч вісімсот міліампер годин.
Зарядний порт розташовано на правій стороні платформи біля переднього колеса. Він має кришку, що залишається закритою, коли не використовується.
На повне заряджання електросамокату піде орієнтовно шість годин, тобто за ніч він точно зарядиться.
Під час заряджання дисплей відображає відсоток заряду. Також процес заряджання можна переглянути у застосунку OKAI на смартфоні.
До речі, підсвітка майже не споживає електроенергії завдяки енергоефективним світлодіодам.
Виробник вказує, що на одному заряді можна проїхати до сорока кілометрів. Проте дистанція, яку він зможе подолати, залежить від багатьох факторів: вага користувача, опір вітру, погода, рельєф місцевості, швидкість та поправка на вашу вдачу.
В моєму випадку сім кілометрів шляху із увімкненою підсвіткою та вагою водія вісімдесят кілограмів під серйозний підйомчик з'їли орієнтовно двадцять відсотків заряду.
OKAI Neon E S двадцять дуже якісно зібраний і виглядає сучасно та стильно. Час заряджання шість годин ідеально підходить для щоденних поїздок, а з максимальним запасом ходу до сорока кілометрів, ймовірно, ви зможете користуватися самокатом більше ніж один день без підзарядки, залежно від відстані та умов поїздки.
Фірмовий застосунок OKAI, що доступний як на Android, так і на iOS, значно покращує вашу взаємодію із електросамокатом.
Окрім того, що ви можете блокувати та розблоковувати мотор, переглядати історію поїздок та стан акумулятора, також ви можете міняти ефект підсвітки та її колір.
Загалом OKAI Neon E S двадцять – це ідеальний варіант для поїздок на роботу чи навчання. Зважаючи на наявний задній амортизатор, можна почувати себе впевнено, навіть на поверхні, що є не ідеально рівною. Якщо вам сподобався OKAI Neon E S двадцять, посилання на цей самокат я лишаю в описі під цим відео.